Звичайна неділя, перевів час на тахографі, встановив чіп і думав, буде спокійний рейс, але цей дракон вирішив інакше. Колеса спускають, шлагбаум не відкривається, машина бурчить, як стара залізяка, і я зрозумів, сьогодні дорога знову перевірить мене на міцність. Це не просто поїздка, це випробування з характером. У минулій серії я їхав як на американських гірках, доставив газоблок, поїв просто неба і взяв п'ятнадцять піддонів цегли у Кропивницькому. Ніч у Києві, стоянка під наглядом Укртрансбезпеки, попросив ще двадцять хвилин паузи. Розвантажився, цегла дісталася, хоч і трохи поковбасило. Далі новий А Д Р, азотна кислота, і це було справжнє випробування. Поїхали далі.
Добрався я вже до автомобіля. Сьогодні неділя, на годиннику дванадцять тридцять вісім. А, тринадцять тридцять вісім. Так, це потрібно перевести час назад на тахограф. Місцевий час тринадцять тридцять вісім. дванадцять тридцять вісім. Окей, зміни збережено. Перевів я на годину назад і тепер можу вставляти чіп-карту в тахограф. Затискаю одиничку. Вилазить такий слот. Це старий тахограф. Я вставляю чіп. Опа, вітаємо! Останнє чотирнадцять нуль сім, дванадцять тридцять вісім. Нормально, так. Відпочинок до цього часу. Так. Початок України, так. Ні. Підтвердити запис, так. Я готовий до водіння, але спочатку потрібно поставити молоточки. Ставимо молоточки на п'ять хвилиночок. Не вийшло зразу мені поїхати. Провірив колеса. Візуально так продивився. Видно, що при спущенні. Це і це. Кинув манометром, середнє показує чотири і п'ять. Прикиньте, чотири і п'ять, а потрібно бути дев'ять. Як ви можете бачити, п'ять це я вже підкачав. Буду качати до дев'ятки. І обов'язково, як накачали колесо, витягли манометр, зробіть отак. Я знаю, що це гидко, але це потрібно зробити. Отак. На слині трішки. Щоб побачити, чи є бульбашки, чи пропускає золотник. Бо буває таке, що знімаєте, воно десь підклинило і так колесо може спустити. Водопад воно з прицепа цілий. Гляньте. Воно. От. Це можна брати шампунь, мило і під тим прицепом іти купатися. О, на тобі, виїжджаю, шлагбаум закритий. От що це робить? Це, мабуть, від вітра він. Ага. Чи як тут його? Надо піти той баришні сказати, щоб вона його відкрила. Головне, щоб мене тут собака не вкусила. Бо тут якось бігала.
О, як цапне, буде мені тоді весело. А шлагбаум треба було кнопочкою відкривати. Одне, звісно, погано, що взути їжджу, бо немає ковриків. А босим я не хочу без ковриків. А босим бачите, як воно? Не хоче, нема ковриків, то й немає. Будемо так їздити, як, як німці і європейці. Бо там же ж в бутому нельзя їздити. Так. З Богом. Чесно кажучи, стрьомний дракон. От чесно, стрьомний дракон. Я ні разу не їздив на таких машинах, але моя думка, що в двадцять п'ятому році, ну, це не машина. Це вже не машина. Тут комфорту ніякого немає. Може, в роках дев'яностих це був хороший автомобіль, комфортний, хороший, то зараз це просто... У мене навіть слів немає. Тешка, ну, Тешка теж це не супер-ультракомфортний автомобіль, але все одно, в Тешки все якось інформативно, доступно і класно. Тут взагалі місця немає. Я не знаю, як мені на ньому їздить. Просто не знаю. Гаріка й Беню й не видно, потрібно, мабуть, телефон звідси прибрати. О, орли мої. Тоже кажуть, що машина не дуже. На Тешки прикольніше. <clears throat> Ух, пішов як. Я знову захворів, уявляєте? Приїхав додому вже то тоді, коли е, автомобіль в арест забрали. А в мене менший кікос, кокосак якийсь вірус з школи притіг. Ну і нормально, я себе добре почував, а тут іменно тоді, коли мені треба їхати уже в дорогу. Я вчора ввечері з знайомим зустрічався з кумом, сиділи, спілкувалися. Чую, щось мені так знову горло болить, так втома якась. І я розумію, що я знову захворів. Але нічого, дорога мене вилікує. Ковточок запашної кави і далі в дорогу. Манить мене, дурманить. Пирятин мене завжди манить і дурманить. Для чого мені Пирятин? Ну, хто слідкує за мною, мабуть, знає, що Пирятин мені потрібен для того, щоб напоїть дракона. Чуть тільки що не сказав горлика. Напоїть дракона. Подивлюся, солярки в мене вже півбака, тому потрібно обов'язково заїхати і заправитися, щоб можна було продовжити дорогу далі на Харків. Так, де цей замочок від бака? Бо тут аж не так, як в мене в Орлику. Тут на отакому замку бак. Зараз підемо, попробуємо відкрити його.
Самий, що не є, незручний автомобіль. Стою на колінах. Холодильник тут не висовується. Де тут взагалі світло? Оце щось таке повмикав, навіть навіть сам не знаю. Що. Збігав в А Т Б у Пирятині. Взяв то, що мені потрібно. Йогурт на ранок. Каву на ранок взяв. І, і, і. І шоколадочку зараз. Холодильник, що там у нас холодильник? Працюєш? Працює. Оце сюди покладу. Хай там лежить. Так, ще й поліція в Лубнах зупинила. Перевіряли страховку. Світло не, не тухне, не гасне. Страховку перевірили, вантаж, все перевірили, все, у мене супер-пупер. І сказали, їдь з Богом далі. Погано, що в цьому прянику немає Bluetooth гарнітури, я вам скажу. Дякувати, що в мене хоч наушнички є. Спілкуюся з тим Чорнобилем, якому сало відправляв в попередній серії. Воно молоко п'є, обливається, як кошеня, блін, з третьої штурмової. Слава З С У. І ви тільки подивіться, який захід сонця на Полтавщині. Ну, сонця не видно, бо воно десь понад Києвом, але все одно по кабіні ці промені сонця стрибають і радують моє серце і душу. По тахографу залишилося ще дві години дев'ять хвилин і потрібно буде робити паузу. Але, мабуть, я буду робити паузу, вже ставати на стоянку в Полтаві. Ну, паузу не буду робити. Дві години мені вистачить до Полтави.
Ух ти, юшкін дрин! Незвично, я привик, що в Teshki якось вище, а тут якось воно все низько. Ну, буде моя перша ніч в преміумі. Що я можу сказати? Комфорт тут відсутній взагалі просто. Я от, ну, сижу, да, в мене тут немає вже зовсім вільного місця. Ну, доступно, щоб я щось міг зробити. Можете самі наблюдати. Да, ліжко, і це ще от мені буде що. Ну, а, воно якось на себе тягне і рівним стає. Не знаю, скільки я витримаю на цьому автомобілі. Я б спочатку сказав, що все, нормально привикаю, але... Фу. Але що маємо, то маємо. Подивимось, що буде далі. Поки їздимо, заробляємо бабло, а далі буде видно. Легенький дощик накрапує. Полтава прокидається. Став я за Полтавою. Не там, де завжди перед Полтавою, а за Полтавою. Бо та стоянка там, де я завжди ставав, не працює. Чому? Не знаю. Я туди заїхав, а там все перегорожено. Перша нічка моя була, я вам скажу. Тепер я наскільки розумію, яка тежка класна машина, коли я сів на пряльнику. Це просто бомба. Зовсім мені було мало місця. От просто зовсім. Я навіть, бачите, каву всередині не п'ю, вискочив на вулицю. Гарік, Бені, вам сподобалося? Мовчать, значить сподобалося. Пасок тут, до речі, бачите, не червоний, а чорний. Ну, з Богом. Погнали. Тяжкий автомобіль, але їде. Але їде, їде, потихеньку, не спіша їде. Бо я на ньому вчора більше, ніж сімдесят п'ять не їхав, їхав потихеньку. Якось не то, що стрьомно, а поки до автомобіля звикнеш, бо нічого ж по суті не знаєш. Так, що там у нас дав? Пропускаєш? Дякую, колега. Др-д-д-д-д-д-д. Ну і що, попереду Харків. Розвантаження, потім нове завантаження на Київ з міста Харків. Такий кругорейсик буде в мене. Так, все у мене там горить, шепче чи ні. От не знаю, як це вам пояснить, але я щось все життя думав. Ну як все життя, оці п'ять років чи вісім років, що я за кермом уже, да, на вантажівці. Хоча почекайте, які вісім років? З дві тисячі вісімнадцятого, це що у нас? два, сім років, виходить, на вантажівці я. Що я завжди дорогу вибираю. А виходить, що не я вибираю дорогу, а вона мене вибирає. Я не знаю, як це пояснити, але в цьому щось є. От по суті, дорога завжди вибирає водія, а не водій дорогу. І от коли їдеш на лайті сімдесят п'ять кілометрів на годину і вдивляєшся в дорогу, мільйон думок, мільйон думок в голову лізе, про все думаєш. Про все, що можна, про все, що не можна. От просто їдеш і думаєш. Міркуєш, мрієш.
Радієш. Welcome to Харківський регіон. Чи як там буде по-англійськи? Харківська область, Харків регіон. Добрався я вже до Харківської області. Ось вона, ось вона, дивіться, яка стела ульотна видніється. З мільйонами прапорів. Вас вітає Слобожанщина.
Слобожанщина – це серце українського сходу. Саме тут, у сімнадцятому столітті, оселилися козаки з правобережжя, заснувавши Суми, Харків і Охтирку. Назва Слобода означала поселення зі свободами, без податків і рекрутів. Саме тут народився перший український університет на Сході, Харківський, ще в тисяча вісімсот четвертому році. А ще Слобожанщина дала Україні поета Сковороду, науковця Каразіна і футбольний клуб «Металіст». Схід, де народжувалась воля, освіта й українська сила.
Я дуже щасливий попасти на Слобожанщину. А я думав, що Дніпро теж Слобожанщина. Дніпро ж теж Слобожанщина, і Харківська область Слобожанщина. І вже на деревах, дивлюсь, практично листя взагалі мало. Ну, це такі кущі ото справа, то там постійно і взимку будуть листочки. А от іменно такі здорові ці дерева, то дивлюся, вже немає там. Немає листочків, обпадають. Не сьогодні-завтра випаде сніг. Да, Гарік, да, Беня? Маю два коротких маршрута. Через той маршрут я не можу їхати, там заборона десять тонн. Через місто я не поїду, бо година пік, соберу всі пробки. І поїду по третьому маршруту, найдліннішому. Бо в мене вивантаження в місті Харків на тій стороні, але через місто чомусь немає бажаннячка в мене їхати. Підписникам з міста Харків величезне вітаннячко. Добрався я. Це вже на зворотньому напрямку, то я поїду. А, так само поїду. Да, поїду так само. Та й тим паче не хочу я на цьому драконі їхати через місто. Не, нема в мене довіри до нього. Якось я скажу, їду оце як перший раз. Не можу ніяк звикнути до цієї, до цього автомобіля. Трошки тяжкуватий, так що у нас там. Так, там нормально. Та вмикайся, поворот, що ти не вмикаєшся, а?
Фух, вімкнувся. Це щоб я був на Орлику, як дав би Гарі через місто би і не заморачувався. І ви тільки уявіть, в цій машині навіть патефона нормального немає. Значить, що я роблю? Дістаю свої навушнички, втикаю, опа, і вмикаю пісню «Позивний Алькор», якщо в небі літати, то тільки удвох. Опа. Ви тільки послухайте цей гурт. Це просто скарб нації. Це український гурт, який співає дійсно правдиві, життєві пісні. Одразу кажу, це не реклама, це я тільки ділюся своїм цим, як сказати, досвідом, да, можна так сказати. Може, кому подобається такий музон, то обов'язково послухайте. Ох ти, йошкін дрин, яка яма, а? Вовремя я камеру включив, я скажу. Завчасно так. Це ж так можна і заїкою стати. Добре, що я потихеньку їхав. А уявіть, якби я мчав на швидкості хоча б тридцять кілометрів. Ого, було б весело. Гарік і Бенні, мабуть, уже бродили. Ну, практично добрався. Я ввімкнув камеру для того, щоб сказати, практично добрався. А тут таке неочікуване, я скажу, що я підскочив і не сказав, що я практично добрався. А я вже на місці. Залишилося мені два кілометри. Але потрібно ще буде телефонувати туди, щоб уточнити, куди їхати. Бо Google показує одне, а по факту може бути друге. Все порозпадалося, все порозліталося. Як то, знаєте, в якогось бомжа тут в машині. От, все валяється просто. Ні до чого в мене руки не стоять. Якось і не хочеться. Все, добрався, дякувати Богу. Чекаю на команду ФАС. Оперативно. Оперативно розвантажили. І їду вже на нове завантаження. Круто, що між розвантаженням і завантаженням зовсім мізерна відстань. Так, де тут дворники ввімкнуть? То зовсім дороги не бачу. Ну, а потім все по старій схемі. Завантаження хачапурі, місто Київ. Щоб ви розуміли, я навіть паузу не встиг зробити. тридцять хвилин. Це таке швидке розвантаження було. Найсмачніші, я так скажу, я ніколи не куштував хачапурі. Ну, за, ну як, куштував, але перший раз я спробував хачапурі в місті Харків.
І з того моменту я постійно, і так скажу, що куштую, зупиняюся в одному містечку для того, щоб скуштувати хачапурі. І сьогодні в мене буде зустріч з Юлією Олексіївною, яка там в попередніх відео, пам'ятаєте, мені там картоплю передавала. Ми з нею будемо куштувати хачапурі, найсмачніші в місті Харків. Ну, на мою думку, на мою думку, бо не буду казати за всі, але на мою думку. І ви тільки дивіться, який дощ в місті Харків, як задощило. Взагалі, взагалі, добре, що я маю вагу вісім тонн, яку мені завантажили. На легкому іду, на лайті. Зараз бистренько хачапурі, чайок, кофійок, кулінічі, піроженка і їдемо далі, далі до столиці. На годиннику дванадцять двадцять чотири, їзди ще залишилось сорок чотири хвилини. До речі, завантаження теж таке було швидке, що я не встиг навіть паузу зробити. Так, зустрівся вже з Алексіївною, ви уявляєте, вона мені подарувала подарок. У неї сьогодні день народження, а я така скотина, нічого не подарував. Зараз вас познайомлю з Юлією Алексіївною, дружиною Сережки, мого друга найкращого. Ось вона сидить. Красуня наша харківська. І тут така новина, вона сказала, що в мене штани ззаді драні. І я оце сижу тепер такий неловкий, не хочу навіть вставати. Ну, яку ти піцу заказуватимеш?
Барбекю.
Барбіку. Все, замовляємо барбіку. Я казав, що приїду на хачапурі, а виходить, що будемо їсти піцу в класі в місті Харкові. Дивіться, який видон класний за вікном. Алексіївна, вам скільки?
Один.
Зразу два, як ти люб.
Давай скільки покладеш. Мені цього зелененького кидай.
Ти знаєш, що це взагалі? Молочай.
Ну і будемо їсти, значить.
А тепер собі. Зараз будемо пробувати харківську піцу. Блін, це ще ти сирний бортик замовила, да?
Ну, це ти замовив.
Ммм, я такої смакоти зроду не пробував. Добріше, чим у форі, я тобі скажу. <laughs> У форі пробувала?
Ні.
Ні? Не пробуй. Їж тільки туди.
А я що, я там і не їм. Подожди.
Їж піцу давай.
Да подожди, сейчас, вот тут.
Все равно прогуляешь, все равно два поставлять.
Сейчас дед. <laughs> Дедушка підключ.
Ммм.
Наш професор.
Офігенно. Поїхали, і вже Алексіївни подаруночок при ділі. Так, світло вімкнув. Все вімкнув. А як нам користуватися? Ого. Це що, ано? Ні. А так? Працює! Ура! Енріке. Енріке Емпіре. Так.
Привітав Олексіївну з днем народження. Вона мене, правда, я без подарунка, ну нічого. Я наступного разу щось їй привезу. Хоча я кажу, Олексіївна, такого подарунку, як я тобі подарував сьогодні, ніхто тобі не подарує. Вона, що ж ти мені подарував? Кажу, київський коронавірус. <laughs> Я ж простужений і так пожартував. Кажу, київський коронавірус. Вона каже, тьфу тебе, дурачок, іди отсюда. Так а що я можу зробити, як я завжди такий, да? Веселий. За ті штани теж сказала, що штани порвані, а там надірвалось трохи. Я сьогодні з машини вилазив, зачепився. Ну нічого. Зараз приїду, зашию їх або викину, нові собі куплю. У мене, в принципі, там є ще штани, дуже куча багато штанів. То там уже розберемося тоді по ділу. Реально ця кружечка доречна, я скажу, термокружечка, бо я свою ту червону вдома залишив. І сьогодні зранку прокинувся, я ж звик, заварив собі каву, перелив в термокружечку, і мені я одну кружечку випиваю одразу, а тут лишається ще, я потім в процесі дороги ще п'ю. Ну і зручно воно. А сьогодні прийшлось мені одразу дві чашечки з утра залпом випити. І тут Алексіївна мені подарувала, да, таку штукенцію класну, що я тепер заряджений на всі сто. Підписникам з міста Валки величезний привіт. Місто Валки. Я люблю Валки, он дивіться, яка парк красивий, але і поруч же Алея Слава, Алея Слави. Слава Зе Се У, вічна пам'ять героям, які загинули. Дуже багато фотографій, бо я коли їздив в місто Берестин, заїжджав до Сережки, два роки було, як загинув, то цей. Я пам'ятаю, коли приїхав на сорок днів, то маленька була Алея Слави, а коли приїхав через два роки, то просто, ну, кінця краю не видно. Ну, не будемо про сумне, а давайте про хороше. Життя триває, життя прекрасне. Велика подяка хлопцям, велика подяка Богу за це життя і за все те, що ми маємо на сьогоднішній день. До розвантаження мені ще ой-ой-ой, як багато їхати. Просто багато. Бо на цьому ж драконі, на цьому драконі більше, ніж сімдесят п'ять не поїдеш. Стрьомно! Їду, крадуся просто. Крадуся, а не їду, щоб потихоньку, потихоньку, не спіша. Їде Стасян на прянику. Як ви знаєте, потихеньку не спіша, їде трактор ДВШ. А тут потихеньку не спіша, гребе Стасян на прянику в сторону Києва.
А за Полтавою взагалі он сонце світить, дощу немає. Гля яке. Просто. А в мене тут не окулярів, нічого немає в цій машині. От тобі й нав. В Харкові, значить, дощ іде, дороги не видно. А тут сонце світить прямо, прямо в ліве око. Прямо в ліве око. От, сюди. І якийсь такий відтінок дороги, ну, кайфовий. Від то золотисте якось все, ну, осіннє. Як пам'ятаєте, старий прикол ото був? Кицюня, привітай мене, я виграв мільйон. Ой, вітаю, вітаю. Збирай речі. Які? Літні, зимні. Збираю всі і... з Богом. Ну, хто чув цей прикол, ви розумієте, бо тут без цензури. Подивіться на цей ульотніший вид перед містом Решетилівка. Хмари аж прям опускаються, таке відчуття, що вони зараз по кабіні навернуть ці хмари. Дивовижний вид на заході українського сонця. Вон село видніється вдалечінь. Я як Тарас Григорович Шевченко, мабуть, розповідаю вам. Просто класно. Я й не думав, що сьогодні така погода застане мене. Думав, що буде дощ до самого Києва. Але ні, я помилявся. Я дуже помилявся. Все-таки вийшло сонечко із-за хмар і порадувало мене і вас. А то всю дорогу дощ і дощ. Падає, падає. А тут сонечко. Дивовижні миті нашого життя. Немає тут червоного світла в прянику в кабіні. До прикладу, як в Тешки. Увімкнув і їдеш. Ну воно якось на очі трошки полегшення таке приходить, коли вімкнуте червоне світло в кабіні вночі. Бо тут, а бачите, тут взагалі приборка не горить нічим. Ну, чи це в цьому прянику, чи це взагалі в усіх пряниках, я не знаю. І світло тут паршиве, ближнє. Дальній не знаю, не вмикав ще. До Хорола, до Хорола доїжджаю. І потрібно десь зупинитися мені буде на каву брейк. Випить каву і поїхати далі. Бо завтра в мене взагалі такий коротенький рейсик буде з Білогородки на Бровари. Коротиш. Називається він Коротиш. Але той коротиш будуть розвантажувати, мабуть, цілий день. Це, як сказав мені логіст, що рейс на цельний день. Кажу, супер.
Мені краще десь недалеко від Києва їздить, бо, чесно кажучи, стрьомно їхати мені на цій машині далеко. Ну, от чесно кажу. Не звик я до таких машин. Вона вроді і нормальна, але це ж пряник. Київ, Київ, столиця України. Добрався я до Києва, встав під рампу, згідно графіку прийшов двадцять один п'ятнадцять на годиночку. А я під рампою. І це я тут під рампою і буду до ранку стояти. Ну, мене вивантажать, я буду спати. Одразу опустив тягача, щоб кабіна рівно стояла, бо тут дорога на спуск іде, бачите? І тепер можна залазити цього дракона і відпочивати. Автономочку вже включив. Понаводить порядки тут трошки, поскладати то все діло. Так, світло нормально вімкнуть. І лягать відпочивати. Ну, тобто якесь кіно включить. І. І, і, і що я ікаю, ікаю, ікаю. Включить кіно і лягать спати, а так буде простіше простого, да? Я прокинувся. Я вам скажу, під рампою це спать взагалі весело. О третій ночі почали мене розвантажувати, а мені сниться, що